18 на годиннику, в ефірі ТСН онлайн. Час підбити проміжні підсумки цього четверга. З вас лайк, дзвіночок і підписка. Натисніть і розпочинаємо. Київ, Харків, Дніпро і Одеса. Цієї ночі окупанти знову прицільно били по критичній та цивільній інфраструктурі України. За даними повітряних сил, ворог випустив 24 балістичні ракети, керовану ракету Х-59-69 та понад 200 безпілотників. Запускали їх загарбники з території Росії, тимчасово окупованого Криму і майданчиків на Донеччині. За попередніми даними, нашим захисникам неба вдалося збити або подавити ребами 213 повітряних мішеней. Водночас є влучання 9 ракет та 19 ударних дронів. Ще на 14 локаціях зафіксували падіння уламків. Четверо поранених унаслідок масованої атаки у Дніпрі. Серед них двоє дітей, чотирирічна дівчинка і новонароджене немовля. Ворог усю ніч бив по місту ракетами і безпілотниками. Пошкоджено об'єкт інфраструктури і людське житло. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розповість детальніше.
Вибухи один за одним усю ніч. Дніпро під атакою ракет та безпілотників. У різних районах міста спалахнули пожежі. Рятувальники гасять пожежу у приватному будинку. Тут мешкала родина з двома дітьми. Молодшому хлопчику Даміру немає ще й місяця від народження, розповідає його дідусь Микола. Мати встигла взяти немовля за кілька секунд до влучання. За мить після нього стеля впала на колиску.
Обично вони ховаються в этом коридорі. <clears throat> Схватила його, хотіла бігти в этот коридорчик, і я цей удар і волною її десь відкинула. Слава Богу, що вона не встигла сюди забігти у ванну чи в коридорчик. Да, мир.
Дамир.
Да, отож наш мир, бачите, що витворяється.
Хлопчик у реанімації з мамою. Їхній стан стабільний, розповідає батько дітей Вадим. Чотирирічну Ангеліну вже відпустили з лікарні. Дівчинка з бабусею.
Зреагували, схопили, все нормально. В лікарні зараз тільки сколами обійшлися.
Внаслідок атаки побито чимало приватних будинків, а також авто та об'єкт енергетики. Люди кажуть, це була страшна ніч.
Ужас, что окна повылетали, все залило. Гипсокартон держит, рухнул потолок. Я думала, что это шахед. Так гудел. Я думаю, что ты лежишь, а ну вставай. И в эту минуту выскочила. Вот. И только до ванны дошла, и оно бахнуло.
Внаслідок атаки є перебої з електро- та теплопостачанням. Енергетики та комунальники досі лагодять мережі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1.
Без світла, води і опалення залишилися жителі кількох районів Одеси після нічного терору росіян. Одна людина поранена. Ворог атакував одну із великих підстанцій. Місцеві жителі чули із десяток потужних вибухів. Шахеди з великої висоти падали на об'єкт один за одним. У сусідніх будинках повилітали вікна. Пошкоджень зазнав і сусідній бізнес-центр. Димом від пожежі оповело увесь спальний район. Більше знає кореспондент ТСН Сергій Осадчук.
Опівночі російські терористи почали атаку на Одесу. З моря шахеди заходили двома групами. Поки сили оборони знищували першу, друга з великих висот атакувала енергетичний об'єкт міста. Безпілотники били і по цивільній інфраструктурі. Один з шахедів атакував дев'ятиповерхівку.
Просто один за одним ці шахеди летіли. Це було так страшно, що я просто прощалася вже з життям. Думала, зараз в наш будинок прилетить, але він таки прилетів в наш будинок на 9-й поверх. Почалася пожежа, ми піднялися, почали самостійно гасити, ну, викликали пожежну машину.
Ось у цій квартирі величезна діра. Безпілотник вибухнув всередині, зруйнував кілька міжкімнатних перегородок і спричинив пожежу. Лише дивом ніхто не загинув.
Услышали какой-то взрыв. Сразу побежали в коридор убегать. А у нас дверь заклинила, выходная. Мы стали ее ломать, очень долго ломали. Было 9 взрывов. Я слышал эти реактивные движения этих беспилотных аппаратов. Пожар начался. Они приехали, МЧСники, и потушили этот пожар.
Вирви від шахедів і на місцевому базарі. Ще напередодні люди продавали тут овочі та фрукти, а зранку все знищено. Підприємці та продавці ледве стримують емоції.
Даже не знаю, что говорить. Пускай видят свою работу. А там, смотрите, там же люди жили, дети. Не знаю, я даже не знаю, что сказать, честно. Они, наверное, сами догадываются, что мы уже думаем. Озвучивать бесполезно. Для города все делалось, для людей.
Да, так ви ж пам'ятаєте, це ж все новеньке все робилось.
Все. Этому зданию 2 года.
Це дуже важко, того що це місія, яку дали на мені працювати, заробляти на хліб. І то, що я приїжджала сюди, приїхала, щоб заробити на життя, як скажемо так. Це дуже важко. І це ми важко хазяївам нашим, то що дуже товар скільки покупали, щоб це дуже важко, я ж кажу.
А так виглядає сусідній ряд, де продавали одяг та взуття. Тут після вибухів спалахнула масштабна пожежа. Все, що було всередині ось цих яток, вигоріло вщент. Збитки на сотні тисяч гривень. Горів і сусідній супермаркет.
Ліквідацію наслідків ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги. Попри це, рятувальникам вдалося достатньо швидко ліквідувати усі пожежі.
На місцях працювали психологи ДСНС та Національної поліції, які надавали психологічну допомогу місцевим мешканцям. 58 вогнеборців ліквідовували наслідки ворожої атаки сьогодні вночі.
Сусідній бізнес-центр нині без вікон, нема скла й в гуртожитках та житлових будинках. Вибухи понівечили два десятки припаркованих автівок. Комунальники відночі затуляють дошками та плівкою вікна. В районі відночі нема світла та води. В деяких будинках зникло й опалення. Сергій Осачук, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.
Знову зі світлом. Енергетикам вдалося заживити оселі уже 100 тисяч київських родин. Про це повідомляють у ДТЕК. А от із опаленням у столиці складніше. Без тепла унаслідок нічної російської атаки залишилося 2600 будинків. Мешканцям ще більше тисячі багатоповерхівок і досі подати теплоносій неможливо через попередні критичні пошкодження Дарницької ТЕЦ. Про це повідомив мер міста Віталій Кличко. Гатити по Києву окупанти взялися після опівночі дронами і ракетами. Основною мішенню стали об'єкти критичної інфраструктури. Заграву і стовпи чорного диму було видно з обох берегів Дніпра. У соцмережах люди одразу ж почали писати про перебої зі світлом, водою і опаленням. Над ліквідаціями наслідків російського терору бригади енергетиків працюють наразі безперервно. Безвідсоткові кредити для облаштування на новому місці. Уряд запускає механізм видачі одноразової позики для тих, хто вимушено переїжджає через надзвичайні ситуації. Сума сягає майже 430 тисяч гривень, а повернути її потрібно протягом 15 років. Щоправда, без жодних процентів, адже банкам усе компенсує держава. Гроші можна витратити, наприклад, на придбання майна, обладнання або ж предмети домашнього ужитку. Щоб отримати допомогу, родині потрібно звернутися до органу місцевої влади за місцем нового проживання після евакуації, при собі мати заяву і довідку про визнання людиною постраждалою. Після усіх погоджень кошти виплатить уповноважений банк. Детальні роз'яснення невдовзі опублікує МВС. На склади російських окупантів сьогодні вночі приземлився «Фламінго». У Генштабі Збройних сил України підтвердили ураження арсеналу головного ракетно-артилерійського управління армії РФ. Там кажуть, у повітря все злітало саме завдяки нашим далекобійним ракетам. Детонувало неподалік селище Котлубань, це Волгоградська область. І так потужно, що довелося навіть евакуйовувати місцеве населення. Гучно було також у місті Мічурінськ Тамбовської області. Під атакою опинився завод «Прогрес», де виробляють авіатехніку та ракети. Видовищно наразі і в Ухті Республіки Комі, там ніби факел палає НПЗ «Лукойл Ухта нафтопереробка». До кордону з Україною звідтам більше 2000 кілометрів.
Окупантам труба. Росіяни знову пішли на штурм українських позицій через газогін на Сумщині. Рухалися чотирма групами, були розбиті артилерією та FPV-дронами. На сусідній ділянці російські штурмовики намагалися прорватися на снігоходах в один із населених пунктів, аби встановити свій прапор і записати відеозвіт. Українські дрони «Вампір» розбили групу окупантів та зупинили чергову спробу ворога просунутися до наших позицій. Натомість російські війська просунулися у Покровську і поблизу Роботиного. Про це вже повідомляє Deep State. Лінія фронту на Покровському напрямку досить гнучка, тому дані про просування можуть змінюватися щогодини, пояснюють аналітики. Росіяни продовжують втрачати дуже багато техніки, намагаючись доставити все необхідне своїм військовим. Також окупанти атакують, користуючись негодою, але українські бійці вчасно виявляють рух і знищують техніку та штурмові групи на підході. Загалом минулої доби зафіксовано 124 бойових зіткнення. Кошти повертати не потрібно. Родина звільненого із полону Назара Далецького не повинна відшкодовувати державі гроші, які отримала після звістки про загибель воїна. Таку заяву оприлюднило Міністерство оборони України. Усі належні виплати родині захисника були здійснені відповідно до законодавства, додали у відомстві. Історія Назара Далецького вразила усю країну. Минулого тижня він повернувся із полону, хоча 3 роки тому вдома його поховали. Із травня 22-го року військовослужбовець не виходив на зв'язок. Спершу його вважали зниклим безвісти. Незабаром родині повідомили, Назар загинув і ДНК-експертиза це підтвердила. Але згодом з'ясувалося, це була фатальна помилка. Сім'я поховала останки невідомої людини. Щоби установити особу, буде проведена ексгумація. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець надіслав офіційні запити до відповідних державних структур, щоб з'ясувати, на якому етапі допущена помилка під час експертизи. Це міг бути як людський чинник, так і технічний збій, припускає омбудсмен. Солодка диверсія від партизанів АТЕШу. Один із учасників підпільного руху опору засипав цукор у паливний бак КАМАЗу окупантів. Ця машина була споряджена дефіцитним омутом і саме мала виїхати у бік Сум. Обладнання не з дешевих і потрібне росіянам для створення захисного куполу від дронів для колон техніки і позицій. Зухвалець не просто зіпсував паливну систему автомобіля, а й зняв свою спецоперацію на відео. Її, до речі, партизан провів у Брянській області країни-терористки.
Масове харчове отруєння у Верховній Раді. Засідання парламенту тривало сьогодні менше години, оскільки вищий законодавчий орган країни не зміг ухвалити жодного рішення через низьку явку народних депутатів.
Вітаю, друзі. Вітаю зараз
Кілька народних обранців, зокрема Микола Тищенко, заявили, що хвороба народних депутатів пов'язана із отруєнням у парламентській їдальні.
українському суспільстві дуже багато.
Наразі фахівці санепідемслужби проводять опитування для з'ясування обставин і переліку спожитих харчових продуктів. Також відбираються зразки для проведення лабораторних досліджень, повідомляють у прес-службі Верховної Ради.
Вже краще.
Попередньо розглядається ймовірність ротавірусної або іншої гострої кишкової інфекції.
Вже майже 200. Ще трошки.
Остаточні висновки зроблять після отримання результатів лабораторних досліджень. Після кількох невдалих спроб голосування у Раді віце-спікер Олександр Корнієнко був змушений оголосити перерву у засіданні.
Шановні колеги, розгляд питань порядку денного на сьогодні не завершено. Дякую всім за нерезультативну роботу. Бажаю здоров'я всім, хто сьогодні з причин здоров'я не зміг прибути. Одужуйте. Оголошую перерву в нашому пленарному засіданні. Працюємо далі на благо України. Слава Україні!
Це точно не про принципи олімпізму. Так, на скандальну дискваліфікацію скелетоніста Владислава Гераскевича відреагував президент України Володимир Зеленський. Він нагадав, що олімпійський рух має допомагати зупиняти війни, а не підігравати агресору, забороняючи виступати у шоломі пам'яті із зображенням вбитих Росією українських спортсменів. Президент подякував спортсмену за чітку позицію і нагадав, що саме Росія постійно порушує олімпійські принципи і використовує час проведення Олімпіади для війни. Засудили дискваліфікацію скелетоніста і посадовці з інших країн. Зокрема, міністр закордонних справ Естонії Маргус Цхакна назвав це придушенням голосу країни, яка зараз під атакою. А прем'єрка Латвії Евіка Сіліня вказала, що це суперечить олімпійському духу та основним цінностям поваги і солідарності. Саме за цінності і за те, що голос України має бути почутим, Владислава Гераскевича вже відзначили премією у 1 000 000 гривень. Про це оголосив співвласник Українського банку Олег Гороховський. Нагадаю, український скелетоніст принципово відмовився змінити шолом попри тиск із боку Міжнародного олімпійського комітету, який зрештою закінчився його дискваліфікацією. Дворічний хлопчик помер через переохолодження на Львівщині. Правоохоронці затримали його батьків. За даними поліції, малюк із багатодітної родини, де виховувалися іще четверо дітей, найстаршому лише 10 років. Тож у будинку, де проживала сім'я, було всього 11 градусів. Не працювало опалення, а умови були антисанітарні. До лікарні хлопчика доправив хрещений одного із дітей. Він приїхав до родини у справах і звернув увагу на погане самопочуття малюка. Медики діагностували у нього переохолодження, зневоднення та критично малу вагу. Попри усі зусилля медиків, через годину хлопчик помер.
Інших дітей вже вилучили з родини. Після медобстеження їх влаштують до спеціалізованого закладу. 42-річній матері та 43-річному батькові повідомлено про підозру за злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. Також триває розслідування щодо працівників соцслужб. Із-за плюсової температури крига на водоймах тоншає і лід стає пасткою, попереджають рятувальники. Лише із початку року на річках та ставках загинуло 22 людини. Серед потопельників є одна дитина. Ще 15 людей вдалося врятувати. Рибалкам і любителям зимових прогулянок надзвичайники нагадують про правила безпеки. Зокрема, не виходити на лід під час відлиги, уникати темних плям, тріщин і місць із течією, а також мати при собі засоби самопорятунку, хоча би мотузку. Організаторів та відвідувачів вечірок на замерзлих водоймах, які цієї зими стали особливо популярними на Київському водосховищі, в ДСНС закликають переміститися на сушу.
Якщо людина опинилась вже в воді, в холодній, перше і головне – це впоратись з панікою. Слід дуже швидко скинути максимально з себе той важкий одяг, який заважає людині рухатись, і намагатись поступово вилазити на поверхню льоду, рухаючись повзком.
На цьому в мене все. Підсумує цей день Святослав Гринчук у вечірньому випуску ТСН традиційно о 19:30. Дочекайтеся його на нашому каналі і бережіть себе. До зустрічі!